У Сумах попрощалися із загиблим у Харківській області бійцем Владиславом Черкаєм. Поранення, одруження на Азовсталі, полон та звільнення. Історія військового з Конотопу Іллі Колеснікова. В обласному центрі відзначили День студентського спорту. Вночі та вранці 21 вересня російська армія обстріляла Середино-Будську громаду. Зафіксовано два вибухи, повідомила обласна військова адміністрація. 20 ж вересня під російськими обстрілами опинилися Краснопільська, Хотінська, Миропільська, Білопільська, Юнаківська, Есманська, Зноб-Новгородська, Новослобідська, Великописарівська громади. Всього 69 ударів з артилерії, мінометів, гранатометів, БПЛА і кулемету. Обійшлося без травмованих.
Із загиблим захисником Владиславом Черкаєм попрощалися в Сумах. Опівдні труну з тілом бійця привезли до храму апостола Андрія Первозваного. Тут зібралися його рідні, друзі та знайомі. З теплотою згадує свого колишнього чоловіка пані Олена.
Спогади лише найкраще. Ви знаєте, наскільки він добрий, що не попросиш, він зробить. Він таким був людяним, завжди прийде на допомогу, завжди всіх утішить. І він наскільки був спокійний, я більш така емоційна, а він такий, знаєте.
У Владислава Черкая залишилось троє дітей, розповідає пані Олена. Заради їх майбутнього він став на захист країни.
Навчалася в військовому ліцеї. Коли тато пішов на війну, він сказав: я хочу, щоб мої діти жили під мирним небом. Він міг не йти, в нього була інвалідність, в нього не було ребер, але це був його вибір, він сказав, що мої діти будуть жити лише під мирним небом. Мені це, знаєте, не серпня.
Востаннє з ним спілкувалась жінка наприкінці серпня.
Він мені подзвонив по телефону, повідомив про те, що він їде на Куп'янський напрямок, що це там самі ж запеклі жорстокі бої, на жаль. І що повідомив номер бригади, сказав, якщо я на випадок зникну, ти будеш знати, де мене шукати. Останнього разу він з дітьми спілкувався 3 вересня, і 3 вересня його не стало. О 10-й годині він зателефонував, о 11-й був ракетний удар.
Упродовж кількох днів Владислав Черкай вважався зниклим безвісти.
Ми не втрачали надії, що він все-таки живий. Ну, знаєте, кажуть, може в полоні, але хай би він там без рук, без ніг був, але був би живий і батько у дітей. Але не сталося дива. 13-го нам повідомили, що є схожа людина, і я їздила на впізнання, і дійсно це він. Занадто дорогою ціною нам ця незалежність здається, але Я дітям кажу про те, що вони повинні пам'ятати, що тато їх герой, він загинув не дарма, і я ніколи не залишу його матір, я буду допомагати. І, мабуть, ми з дітьми візьмемо за собою традицію навідувати його, бо для моїх дітей це дуже важливо.
За інформацією Сумського центру комплектування, Владислав Черкай служив в механізованій бригаді сухопутних військ України. Життя солдата обірвалось 3 вересня внаслідок ракетно-бомбового удару на Харківщині.
Дуже обідно, що так рано такі люди уходять. Хороший син, хороша людина.
Всегда обращалися, якщо щось треба було, він там трохи штукатуркою займався, допомагав нам, ну, ніколи не відказував нам. Дуже шкода і жінку, і діток, і маму. Ну, дуже гарна людина була.
Після відспівування Владислава Черкая поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишилось 45 років. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.
Я сам навіть собі не вірю, що таке може трапитися. Але ось так от.
Так починає свою розповідь конотопчанин азовець Ілля Колесніков про те, що з ним сталося в Маріуполі з початком повномасштабної війни. Чоловік служив у війську з 2014 року, з 15-го у полку «Азов». 24 лютого минулоріч зустрів на одній з баз, де дислокувався підрозділ. Скільки могли, згадує, тримали оборону Маріуполя. Коли ж проривались 15 березня на Азовсталь, в їхній автомобіль влучила протитанкова керована ракета.
Вот. Там машина згоріла, у нас два загиблих, в машині всього семеро було. Мені прилетіло в дві ноги, в ліву руку, в праве око і в шию. От, ну, я чудом добрався <laughs> після цього на Азовсталь. Операція успішна, але були певна кількість втрат. Ну, велика кількість, але більша частина, там більше тисячі людей було, десь так, вона дійшла до Азовсталі. Там загинули, ну, майже всі мої друзі. Ну і так я опинився на Азовсталі.
Цей уламок лікарі дістали з руки Іллі. На Азовсталі вистачало їжі, розповідає воїн, але був дефіцит медикаментів. Тож перев'язки пораненої руки Іллі робили без знеболення, аби зберегти ліки для важкопоранених.
Ну, мені ножницями там обрезали, обрезали, обрезали по-живому, перебинтовали, замазюкали, все. Дякуючи анестезіологу, які прилетіли з Дніпра, там, ну, це звичайні Лікарі цивільні, вони просто прилетіли на вертольоті з гуровцями і просто оказували допомогу усім. Для мене це був такий шок, що хто це в здравому сенсі поїде.
З майбутньою дружиною Катериною Ілля на той момент були 4 роки разом. Коли потрапили в оточення, говорить, вирішив не чекати.
Я зрозумів, що типу, ну, чи зараз, чи ніколи. Типу, в неї шансів вижити більше, ніж у мене. Типу, так треба, типу, використовувати момент. І я просто в Telegram написав смс-ку: "Давай". Вона каже: "Давай". Вона написала замість мене і замість себе рапорт. Командир під час воєнного стану має право, типу, розписувати. Він підписав рапорт, і все, на 30 березня розписали на Азовсталі. Да.
За весь час, поки були на Азовсталі, змогли побачитися з дружиною 6 разів, згадує Ілля. Новину про вихід у російський полон сприйняли негативно, але, говорить, це був єдиний вихід.
Ми зрозуміли, що настільки багато наших знайомих і наших поранених, що, типу, якщо там буде якийсь з нашої сторони прорив, ми їх покинемо, то це буде якось не ахті круто. І ми все-таки вирішили, типу, вже точно треба здаватись в полон. Іншого виходу не було. Багато хто каже, хто був, я кажу, що ні. Я впевнений 100%. Ну, типу, сили переважали дуже багато раз. І сили не обов'язково, типу, людської, а технічних засобів, там авіація, одна авіація чого коштує.
Відео, як підрозділ Іллі 20 травня минулоріч виходить з Азовсталі, зняли російські репортери. Потім була Оленівка, де, не враховуючи теракт, умови були кращі, ніж у наступному пункті Донецьку, говорить Ілля.
Донецьку набагато гірше. На Донецьку у нас було в камері 26 людей, камера розрахована на 10. В камері нема вікон взагалі, там просто рішотки. І це всю зиму, всю осінь, всю весну. У хлопців, отак як я зараз, вони зараз так от сидять. Ну, ми розуміємо, що це полон є полон, могло б ще гірше бути. Але, типу, кормили, кормили, гулять не гуляли, не виводили нас на прогулки. За весь час у нас два рази нас водили купатися під Новий рік і в березні.
У полоні кохана Іллі через одного з наглядачів змогла привітати чоловіка з днем народження. Тоді Ілля дізнався, що їх утримують на одному поверсі.
Я беру этот пакет, дивлюсь. Я не знаю, хто мені дав, що мені дав. Я відкриваю, там записка і цукерки. Дружина якось там через десяті руки, через когось там попросила, щоб мені передали печиво і там 35 конфеток і щось печеню на день народження. У мене такі очі, я там вообще.
Майже через рік полону, 6 травня цьогоріч Іллю разом з Катериною обміняли. Тоді відео, як він телефонує мамі, опублікував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Та я.
У мене мама спитала, що ти відчував. Кажу, ну такого слова нема. Щастя – це не то слово. Щастя там багато причин є, а тут, ну, ти, там людям дають по 25 років тюрми до кінця життя, а тут все закінчилось, ти вдома, ти можеш вибирати з їжі все, що хочеш, бо що там про їжу дуже багато думаєш.
Допомагали триматися в полоні мрії про майбутнє. Нині, додає Ілля, вони здійснюються. Наприкінці червня пара відсвяткувала весілля.
Я буду все життя її підтримувати, робити все, щоб наша сім'я була найкращою у світі.
Після операції, лікування та реабілітації Ілля та Катерина повернулися на службу до свого підрозділу, знову захищати Україну. Не повертатись, говорить Ілля, навіть не було думки.
Поки ще треба, ну, закінчити те, що почалось в 14-му. Ну, треба це закінчити, а потім уже відпочивати.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
В Охтирці презентували книгу Наталії Розторгуєвої «Кришталева стійкість». Зустріч авторки, членкині Національної спілки журналістів України з читачами і колегами відбулася в Охтирському міському краєзнавчому музеї. Книга вийшла друком у сумському видавництві «Мрія». Сама авторка віддає перевагу назві «Репрезентація» або просто представлення книги, яку видали трохи більше тижня тому.
В збірку війшло 22 воєнних оповідання. Працювала над ним, звичайно, я писала. Перший читач і вимогливий критик, літературний редактор – це мій син Владислав. Далі, так би мовити, вносила корективи в текст і допомагала мудрими порадами моя колишня колега з обласної ради Раїса Яківна Скоробагатько. У мене вже є готові 4 оповідання, 2 в роботі, які присвячені саме сьогоднішнім подіям.
У збірку ввійшли оповідання, які висвітлюють події російсько-української війни. Усі герої – мешканці Сумщини, очевидці і учасники супротиву російській армії.
Писала вона непогано, хоча мені доводилося їй давати поради, критикувати, і вона якось боляче відгукувалась на це. А вже останнім часом вона сама до мене звернулася, принесла мені свій доробок, матеріал і попросила прочитати. Це було десь років 2 тому. Я їх прочитала і, звичайно ж, знову ж таки вказала на недоліки. На цей раз вона не образилась.
Захід дуже сподобався, затронув спогади воєнних подій перших днів, вторгнення.
Кожна людина пережила якусь подію з перших днів, і тому сьогодні все це знову нахлинули всякі спогади.
Я дуже задоволена, що я сьогодні зустрілася із поетичною спільнотою міста Охтирки. От Наталя Володимирівна нас зібрала тут усіх, я дуже вдячна їй за це, що я не тільки, але й поспілкувалася із іншими людьми. Я трішечки ближче стала знайома із самою Наталією Володимирівною. Я думаю, що я з задоволенням прочитаю її новий твір.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
У четвер у Сумах відзначили Міжнародний день студентського спорту. Участь у ньому взяли 14 команд з 8 вишів та коледжів міста.
Спорт – це здорово. Рухова активність. Я вважаю, що тут немає такого стресу, як на змаганнях, коли ти повинен це зробити.
На змагання прийшли представники різних вишів міста і різних видів спорту.
Я Марченко Таїсія, займаюся спортивною акробатикою.
Я займаюся легкою атлетикою, навчаюся в магістратурі у СумДУ.
Займаюсь боксом, представляю сьогодні команду СумДУ.
Зараз я нічим не займаюсь. Команда коледжа мистецтв і культури імені Дмитра Сергійовича Бортнянського.
Займаюсь футболом напівпрофесіонально і представляю Сумський аграрний університет.
Представляю машинобудівельний коледж, займаюсь, туди в зали ходжу. Пауерліфтинг, типу такого.
Чого чекають від свята спорту, учасники говорять.
Мені дуже цікаво позмагатися на таких змаганнях, і це для мене вперше.
У нас вже були такі змагання, але у Києві ми теж представляли наш вуз. Це був Cool Race. Ми його виграли. Я гадаю, що це дуже цікаво, це розвиває у різних сферах. Легка атлетика – це що? Ми бігаємо прямо, так, ми бігаємо через бар'єри, але ми не підлазимо, нічого не кидаємо під час бігу. Це цікаво.
Розвиток і упевненість в собі.
Думаю, покажемо добрий результат. А навіщо? Ну так, щоб трішки молодь зі спортом зв'язати.
Виносливість, там якось маневри, типу, якось акуратність, там розвивати навики.
Показати те, що я вмію, те, що ну, взагалі весь мій той опит, який я заполучив, я покажу зараз на цих соревнованиях.
Участь у заході взяли 14 команд з трьох сумських вишів – Державного, Державного педагогічного та Національного аграрного університетів та п'яти коледжів машинобудівного, будівельного, медичного, харчової промисловості та культури і мистецтв. Юнаки та дівчата змагались на своїх рубежах. Хлопці огинали стійки, тунель, проносили баскетбольні м'ячі, долали колоду, перекидали мішечки з піском через поперечину.
Дівчата долали тунелі з бар'єрів, переносили м'ячі, метали мішечки на відстань, бігали по острівцям. У підсумку серед закладів вищої освіти перше місце виборола команда Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. З мінімальним відривом срібну та бронзову нагороду здобули перша та третя команди Сумського державного університету. Серед закладів фахової передвищої освіти золото здобули студенти Сумського фахового коледжу харчової промисловості НУХТ. Срібло – команда Сумського будівельного коледжу, а бронзу – Сумський фаховий коледж мистецтва культури імені Бортнянського. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.